Друзі, дана автоматика — це дуже чудова і класна автоматика. Називається вона Edinger i10. Вона за свої гроші, що на сайт, вона повністю відробляє. В неї є потужний медний двигун, в неї є електронний геркон, тобто електронний датчик, де під'єднуються потім магнітники, це вимикачі. Це дуже важливо. В неї є металевий редуктор на підшипниках, бо є ще на втулках, а це на підшипниках, це дуже класно. Вона м'ягенько ходить, без всяких питань. В неї є ось така алюмінієва, ну, металева, грубо говоря, ручка розблокировки, бо у деяких є пластикова. То це дуже-дуже дуже класна автоматика. До речі, ціна в кінці відео. Ви можете придбати, якщо ви вже хочете придбати, в шапку профіля. Якщо ви вже хочете придбати, в шапку профіля, там є посилання на сайт або номер телефону. Зателефонували або перейшли на сайт, залишили свої або повідомлення, або ну, що-небудь залиште, щоб з вами можна було зв'язатися. Або якщо ви наберете за номером телефону, то зразу вам відповість менеджер. І з вами повністю все проведе консультацію. А, і ще одне хотів сказати, що є тут в даній автоматиці функція освітлення. Такої функції освітлення нема ніде, ніж як в Едінгері і в Рателі.